А в цьому місці ріс якийсь сорт винограду, який був посаджений ще 40 років тому. В молодості він довго тут чах. Нічого, ну, майже урожаю ніякого не було. А 3 роки тому я тут зробив перші свої щеплення. Такий урожай вже обліплений гронами. Тут вже трошки зрізано було. А справа перцовий чорний. А це маленький кущик кишмиш подяка полякам. Було щеплення в однорічний саджанець чорним в чорне. Ну, обробки робив проти хвороб, але все рівно на багатьох моїх щепленнях хватануло мільдю. А це кущик автограф Калугіна. Також щеплений був чорним чорне в однорічний саджанець. Також робив обробки хвороб, і так само, як і на інших щепленнях, є сліди мільдю. Ну, в даний час регулярно роблю обробку монофосфатом калію для визрівання лози. А це прищепа чорним чорне, львівський кашича. Закрив від курей. Тут буду виводити його на горизонтальну шпалеру. Перші прищепи чорним чорне я це зробив, точно не пам'ятаю, здається, у квітні було зроблено 20 щеплень в однорічні саджанці різних гібридних форм. І був здивований, що і десь приблизно з 22 щеплень прижилися всі, крім одного. Це мене дуже порадувало. Але коли вже робив щеплення на вулиці, то результат був набагато гірший. Там десь прижилось, не рахував, ну десь половина. І то старт був слабенький, десь в серпні місяці пішли в основному в ріст. Так що, а тут Перший десяток щеплень, на жаль, не знаю де що, тому що етикетки підписані були <clears throat> фломастером таким, що в воді він розчинився. І тепер я тут, оце я їх всі висадив тут, дається десяток, які невідомі для мене. Де тут що? Ну, правда, тут один явно видно, що це полуничний. Ось тут посередині, а інші всі тут і автограф Калугіна, і Ламборджині, і Червона калина, і Джавелін кишмиш, і подяка полякам кишмиш, і Незалежність Бачинського, Львівський Кашича. Так що <laughs> таке.